Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами Надія, місія Слово Боже, Бровари. Всі ми хочемо бути в благодаті, але не всі виконуємо волю Отця нашого Творця. А Божа воля – це будувати тіло Христове, це єднання віри, це пізнання Сина Божого та відновити наш розум духовно. Бог світла, Він завжди попереджував своїх людей про майбутнє, і Він викривав диявола. І пророчий голос проголошує волю Божу через апостолів, через пастирів, через всіх тих людей, які стоять на базі вчення апостольського і в точності доносять це слово учням, і самі живуть по слову. Бо Ісус говорив, хто від Бога, той слухає Божі слова. І головний наш ворог – це диявол. Він ходить, як рикаючий лев, кого би схопити. Отож, вибір завжди за людиною. Кого ми слухаємо, кому ми служимо. І в Євангелії до Іоанна, восьмий розмір, розділ, сорок третій вірш, Ісус дає відповідь: чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути слово мого. Ваш батько, диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить то своє, бо він неправдомовець і батько неправди. Тому я й кажу, що в цей час, в наш час, дуже багато людей відкинули Слово Боже. Їх не цікавить Слово Боже, бо мають дуже багато свою думку. Але кожному із нас дано життя, і розібратися в нім нам допомагає тільки Слово Боже, Церква Христова, вчення і пророцтво Ісуса Христа, завдяки якому ми отримуємо відповіді, откровення, вихід і спасіння. Ісус – наше світло. Ісус освічує всяку людину, яка приходить до Нього. Тож, друзі, ми можемо разом вивчати Біблію, молитися. Щоби поринути в життя Ісуса, заходьте на телеграм-канал Салтаненко, Церква Слово Боже Бровари, будемо разом зростати духовно. Божого вам благословіння. Амінь.